Привет, с вами Серега, мы поиграем в Need for Speed. Мы выезжаем на гонки і будемо переганяти всіх подряд. Ми самі останні. Дев'яте місце. Можете, то есть. Я думав, що 9 є, але 8 ігроків. Газуємо, так, вже шесте, п'яте, п'яте місце, третє. Тут треба обігнати їх. О, вже перше. Так, едем, едем, синий село, на дискотеку. Газуємо. Гальму, гальму давати треба. Не, ліпше без гальми їхати. Так. Я так понял. Знов той, нічого. Їдем, їдем. Там вже останній десь далеко. О, піджимають нас трохи вже. Газуємо. Гальмуй! Гальмуй! Газуй! Нічого, перше місце все одно. Гальмуй! Пригальмовувати треба трохи. Едем, едем, каратекай, заносит нас. Последний круг, другий круг. Газуємо. Газуємо. Газуємо, газуємо. Треба пригальмувати трошки. Я ж казав пригальмувати. Тут гальму трохи. Все одно вписуємося. Не здав, блін, поворот. Едем, едем, каратеку. Время круга вже 48, 49. Так, ми майже на фініші. Вириваємося першими. Такий заносик зараз. Оп, победа, победа наш. Так, идем дальше. Продолжить. Продолжить. Идем дальше.
Йдемо далі, йдемо далі. Так, знову беремо заїзди. Якісь інакші вже. Пробуємо. Інакшу карту. Заїзд, поїхали. Едем, едем. Ой, це трошки тяжело. Ой, все на время. Не знати, чи ми які тут приїдемо. Ну, скоріше на останнє. Тут задержка ще й. Я ненавижу її. Ось наша тачка, видите, що вам показую. Треба вже. Ай! Хороший програм. Ай-яй-яй, червоне, червоне. Червоне не засне. Куда назад? Вперед їдь! Ти не туди їдеш. Щось неполадки, почекайте. Його неполадки є. Підключи PlayStation. Передачу включила? Ця ігра не буде, бо вона щось тут з рулем не то і треба щось поробити, але ми йдемо далі інакшу гру грати. Жаль, але ви не побачили свою гру, то пробачте, ну що зробиш, якщо з рулем треба трохи здати на ремонт, щоб подивилися на ним, що тут сталося. Заїзди, так все вибираємо. Так, їдемо. О, на чотирьох. Гонка на чотирьох. Так, все перший, все другий, все третій, о, самі. Газуємо, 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 газуємо. Газуємо. На чотирьох, напевно, буде тяжело. Пригальмувати треба. А ні, ми їдемо через пустелю, через все. Нам все. Пі-пі-пі-пі. Так, ми вже вириваємося на третє місце. Заноски робимо такі непогані. Один круг лиш. Ні, три круга у нас. Три.
Так, хочемо вирвати друге місце, але не вдається. Треба вирвати друге місце. Зараз буде крутий поворот, треба трохи перегальмувати. Так казав, треба перегальмувати. Газуємо далі. Вже ну я на першому місці. У нас ім'я Рауль Купер. Ай, урізались. Не знаю, але ми щось їдемо друге, але нас поставили на перше місце, це я не знаю. Ой, врізалися! Треба газувати, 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 газувати. Газуємо. Але скорость розвиваємо, але треба пригальмовувати. Повороти вписуємося добре. Газуємо, ми газуємо на пріорі. Газуємо, ми газуємо на пріорі. Так, гальмуй. Ні, можна. Ні, все одно треба трохи пригальмувати. Треба газувати. Повороти вписуємося. О, зараз жорстокий поворот. Вписались. А! Бочки збиваємо все, що можна. Газуємо. Газуємо, газуємо, проезжаем. Победа нас не поможет нас. У нас победа, победа, победа. Идем дальше. Еще один заезд и все будет. Деньги 1800. Едем дальше.
Заїзд. А перві пішли. Так, попробуйте заїзд. Наберем куба. І заїзд. Робимо заїзд. Опа, напевно, знов. Так. Це той раунд, що ми не могли пройти, попробуємо зараз пройти. Хороший прогрес. Не чекайте. Знов неполадки. А, все, палатки пошли. Едем. А ми тут, напевно, запізно приїде. Ні, до червоного треба доходити. Перегрів. Ай, проехали. 27. 95. Так. Мы проиграли. Всем пока, с вами был Серега, и мы играли в Need for Speed на руле. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. И всем пока.